Я журналістів абсолютно не боюся. Це звичайні люди, висококваліфіковані, які задають, да, можливо, десь якісь деликатні такі питання, на які хтось десь, ну, хвилюється, не може відповісти. А я, в свою чергу, готовий відповісти на всі питання, які є.
Так розповідає про свої стосунки із засобами масової інформації виконувач обов'язків голови Прилуцької районної військової адміністрації Олег Савлучинський. Каже, насамперед цінує в журналістах об'єктивність та вміння працювати з інформацією.
Професія журналіста, людина, яка безпосередньо доносить об'єктивну інформацію до підсвідомості тих громадян, які, наприклад, зараз у нас живуть на території Прилуцького району, це людина, яка повинна бути фахова. Перш за все, вона повинна відповідати усім тим критеріям, які б дали можливість людям зрозуміти і донести до підсвідомості людей той чи інший факт об'єктивно і реальну картину, яка на сьогоднішній день, ну, тобто, яка, яка є.
Від початку повномасштабного вторгнення у лютому минулого року зазнала змін співпраця органів державної влади зі ЗМІ. В першу чергу змінилася інформація, яку ми надаємо журналістам, каже Олег Савлучинський. Частіше говоримо про втрати, про руйнування, про переселенців. Разом з тим, про відбудову, про гарні новини з фронту, про воз'єднання родин.
Брак часу, тому що проблемних питань дуже багато на території Прилуччини. Відповідно, працювати стало нескладно, але питань, проблемних питань додавалося більше, тому що тут соціально, покращення соціально-побутових умов, тут все ще пов'язано із тим, що ми практично знаходимося в область прифронтова, відповідно, є питання, які потребують додаткового, як кажуть, двадцять чотири на сім ретельної роботи. Відповідно, робота ця з засобом масової інформації, вона буде продовжуватися на території Прилуччини.
З нагоди професійного свята Дня журналіста колектив телекомпанії «Прилуки» отримав подяку від виконувача обов'язків голови Прилуцької районної військової адміністрації Олега Савлучинського та побажання швидше відзняти той найважливіший сюжет для журналіста, який працює в країні, де йде війна.
Мені дуже приємно привітати колектив телеканалу «Прилуки» з сьогоднішнім днем журналістики. Побажати кріпкого здоров'я всім працівникам. Дуже приємно, що протягом тривалого часу, от з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, даний канал процвітає і популяризує, безпосередньо висвітлює всі проблемні питання і, можливо, ті перемоги, які на сьогоднішній день теж є. Щоб ті всі творчі задуми в такий нелегкий час, в який час ви працюєте і відстоюєте свій інформаційний фронт, тобто у кожного свій фронт, є військовий, є інформаційний, щоб ви з належним, відповідно до ваш телеканал, він тільки процвітав, розвивався, і ми спільними зусиллями всі рухаємося до майбутньої нашої перемоги.